Ядерну війну тільки може зупинити Ісус Христос, бо дійсно, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому кожного дня, каятись, бо вже могла би бути не одна ядерна війна, а тільки зупинити можуть тільки святі Божі люди, за, за рахунок них це все тримається, бо дійсно, коли буде Слово Боже проповідано всім, то буде настане кінець. Так що нам треба проповідувати Євангеліє до краю землі, бути світлом і сіллю для цього світу, і щоб не було ядерного цього всього апокаліпсису і колапсу природнього, треба проповідувати Слово Боже, нести спасіння для інших людей. І дійсно нам треба спасати свої душі і інших душі людей. Так що нам треба перебувати в Слові Божому кожного дня, каятись, виправляти свої помилки, йти за Божими дітьми, виконувати волю, виконувати заповіді Божі і перебувати в Слові Божому кожного дня і бути благословенним. Амінь.